Далі будемо розбиратися з експертом з питань державної безпеки. Генерал-майор СБУ Василь Вовк долучається до нашого ефіру. Добрий день, мої вітання вам, пане Василю.
Добрий день, Юлії, і добрий день, вітання нашим глядачам.
Отже, поясніть, будь ласка, чому ось це протистояння цивільні і представники ТЦК, воно набирає обертів? І дуже показовою є ситуація в Одесі, коли на підмогу, так би мовити, працівникам територіального центру комплектування надійшли люди невідомі в цивільній формі, які і спровокували бійку, власне, як сказали в ТЦК, але журналістам вже вдалося встановити, що це були за люди. Це представники приватних охоронних контор Одеси. Що це за приватна така армія? І це для того, аби допомогти виконати мобілізаційні плани представникам ТЦК? Чи це просто поодинокий випадок, на який не варто зважати?
Перше, я хотів би, щоб ми не нагнітали ситуацію, ви, поважні телеканали і журналісти, щодо цього в умовах воєнного стану, в умовах широкомасштабних бойових дій. А по-друге, не звертати на це увагу, мабуть, ще небезпечніше, оскільки ми можемо отримати другий фронт всередині країни і такі діяння, навіть якщо вони поодинокі, хоча в мене є факти, що це носять на даний час масовий характер, і взагалі таке протистояння може стати повномасштабним уже всередині країни. Тому я погодився обговорити з вами це питання і вважаю, що ви правильно його піднімаєте, оскільки для цього є крайня необхідність, і хай недруги наші не кажуть, що ми розхитуємо ситуацію. Ні, ми навпаки намагаємось допомогти суспільству, допомогти владі зробити висновки і виправити ситуацію. Тому що охоронні приватні структури в даному випадку це тітушки. Навіть якщо вони зареєстровані, навіть якщо вони мають статут, це не їхні повноваження, це не їхній обов'язок, це не їхня парафія, вибачте за таку аналогію. Але вина тут не стільки їх, стільки тих, хто залучає їх до цього, оскільки нас глядачі не люблять, але я нагадаю, є стаття 19 Конституції України, де чітко виписано, що органи державної влади місцевого самоврядування і їх представники мають діяти у спосіб та в порядку, визначених тільки Конституцією України і законами України. У нас законами України розписані повноваження, в тому числі і таких структур, як територіальні центри комплектування і інших структур, які входять або до органів державної влади, або до місцевого самоврядування.
І потрібно сказати, що тут уже недопрацювання законодавця, тому що вони мазками розписали повноваження ТЦК, представників поліції при цьому, що зустрічають, фіксують, а не втручаються. В одному законі так написано, в іншому по-іншому. Тому тут багато складових у цього питання, складного питання, причому питання, яке може розростися до конфлікту в масштабах держави. І на це мають звернути увагу в першу чергу народні депутати, які там виносять далекоглядні, хоча проекти щодо того, щоб передати повноваження ТЦК іншим цивільним структурам. Це, звичайно, позитивна ідея, але у стані війни, і вона потребує дуже якби широкого обговорення і серйозного підходу, це, мабуть, не варто робити. Потрібно виходити з того, що в нас є, і наводити порядок. Я ще раз хочу наголосити, я у всіх інтерв'ю наголошую, територіальні центри комплектування, ми забуваємо ще додаткове їх названня. Вони ще і соціальної допомоги функцію мають, а не тільки ходити збирати людей. І що це таке от відлов людей за планом на вулиці? Ну інакше як африканське сафарі я це назвати не можу. А що таке африканське сафарі в умовах цивільного життя людей, які не є на війні і не підпорядковуються воєнним наказам? То ми маємо зрозуміти, це порушення, серйозне порушення законів і звичаїв життя українців. І українці можуть постати. Ми знаємо випадки, коли представників ТЦК стріляють, є напади, підпали, обстріли.
Пане Василю, от про ці аспекти ми зараз з вами поговоримо, але для балансу думок я маю представити і озвучити іншу думку. Ну, до прикладу, спецпризначенець і офіцер ЗСУ Ігор Лапін говорить, що тітушок, ось про яких ми з вами говорили, з працівниками ТЦК бути не може.
Давай.
І в будь-якому випадку ось ті цивільні зі зброєю, які стають на бік ТЦКшників, вони беззаконники. Тут має провести розслідування поліція, дати оцінку правоохоронні органи, але він так само наводить приклад 2014 року військовослужбовців на Донеччині. Проти них виступають, образно кажучи, якісь сепаратисти, а їх захищають проукраїнські налаштовані люди. Тоді ситуація була така. Чи не корелюється це зараз із тим, що відбувається, ну, сьогодні в тій же ж Одесі? Що ви скажете?
Ну, Ігор Лапін, я читав його думку, слухав його. Він якби засуджує те, що сьогодні відбувається, але проводить паралелі з 2014 роком, щоб в нас не була думка, щоб сепаратисти, колаборанти, які нібито відмовляються воювати, йти до війська, не були потерпілими, а ті люди, які хотіли б навести порядок, були винуватцями. Розумієте, про що? Це правильна позиція, але я не зовсім її підтримую. Чому, поясню. Тому що є закон. І закон про мобілізацію діє, і в ньому все чітко виписано. Є одна відповідальність за ухилення від мобілізації. Кримінальна відповідальність, до якої, будь ласка, притягуйте всіх, і я буду це підтримувати і буду допомагати, чим зможу. А все інше...
А ще ж там прописано, що представники ТЦК не мають права застосовувати силу до цивільних.
Ні, і ще одне питання. Оці...
Саме для цього є і патрульні поліцейські.
Ні. І патрульні поліцейські не мають права застосовувати силу, якщо на них не нападають. От і все. Розумієте? Тобто там порушення, якщо розбирати це по частинкам маленьким, там порушення за порушенням. Але в нас мало хто звертає увагу. І я чув обвинувачення в свій бік, що підожди, Василю, йде війна, а ти з якимись законами там правилами тут суєшся. Надо їх ловити, кидати і так далі. Але ніхто не хоче подумати, що з 10 мобілізованих таким чином насильницьким, тільки один може адаптуватися до війни. 9 інших або втечуть з поля боя, або перейдуть на бік ворога. Що тут незрозуміло? Це хіба на користь Збройним силам України? Це на користь України? Це задля перемоги України? Звичайно, ні, це навпаки. Тому я можу назвати колаборантами тих, хто виконує такі функції, а саме порушення під час мобілізації. Я говорив і ще раз буду говорити, я маю досвід, я маю практичні приклади, щоб представники ТЦК, військкоматів, простою мовою, деякі люди думають, що ми тут матюкаємося, коли кажемо ТЦК. Військкоматів одівали білі сорочки, нагладили собі, наутюжили брюки, цивільні брюки, класичні. Оділи туфлі, начистили їх і йшли в маси до людей. В районному центрі я знаю приклад, воєнком, тобто начальник ТЦК, зробив зібрання у будинку культури. Там зібралося 300 чоловік. Біленькі сорочці, два помічники його, вибриті, виголені, ніякої поліції, ніяких мігалок, ніяких автоматів, ніякої форми хакі і військової. І там не було тих, хто має мобілізуватися, там були їх батьки, рідні, близькі, сусіди. І їм чітко пояснили, що ми хочемо зробити мобілізацію цивілізованою. Давайте приходьте до нас, приводьте разом дітей, внуків, сусідів, будемо говорити.
А тут питання, пане Василю, як це зробити, тому що стереотип уже сформувався, тому що військові...
Дуже легко зробити отак, як я тільки що розказав.
Я вам наведу буквально два...
Надягти цивільну форму і прийти до людей. Люди прийдуть. Один раз не прийдуть, другий раз не прийдуть, на третій раз прийдуть. Потрібно працювати.
Ну, для цього у нас є рекрутингові центри.
А так легше всього. Ви... Юлія.
Але, пане Василю, протистояння в суспільстві, воно вже настільки загострене, що самі військові, які приїжджають з передової, вони не носять військову форму, щоб їх не сприймали за працівників ТЦК.
Далі низка підпалів автомобілів в Києві, в Дніпрі, в Одесі з номерами спецпризначення. Військові вже вішають на свої бусики просто роздруківки із тим, що це не ТЦК. Тобто протистояння вже загострилося до такої міри.
Я не я, і хата не моя.
Що з цим робити і чим ризикує суспільство і влада, якщо мобілізація відбувається із такими численними порушеннями закону?
Суспільство, український народ ризикує послабленням Збройних сил України, тому що мобілізовані таким чином, направлені на фронт таким чином люди не зможуть захистити, не зможуть посилити Збройні сили, а навпаки. Я недавно говорив з одним із керівників ТЦК у Волинській області, я там побував. В далекому районі, він же на район, але був районний центр. Він каже, я відіслав до командирів 20 чоловік, мені 19 повернув. А чому? Командир був такий достойний і каже, вийти тим два кроки вперед, хто не хоче воювати. Вони вийшли, він відправив їх назад. Але не всі командири так поступають. Взяли, озброїли, одягли і вперед. Я розумію, що це умовно, що там зразу на фронт посилають, то є, мабуть, поодинокі випадки. Йдуть вони підготовку, мають вони час, щоб підготуватися, хтось вирішувати питання, щоб залишитися в тилу, хтось, щоб отримати там інвалідність і так далі і тому подібне. Але більшість йдуть туди, тому що через 2 місяці це зразу. Людина, яка не бачила ні разу автомата в житті, яка не знає, не може відрізнити патрон автоматний від пістолетного, я вже не кажу про гранатомети і більш сучасну зброю, більш солідну зброю. Ну, що ми можемо говорити? Тому я ще раз наголошую, мобілізація має бути цивілізована. І я кажу, ви правильно кажете, що робити? Ну, в мене один рецепт. По-перше, закликати, ну, закликати не я, вони мене не послухають. Закликати має влада.